Друзі, всім привіт! Е, ще раз. Хочу вибачитись за те, що всі ці дні, останні там три дні, я не дуже сильно виходила на зв'язок, тому що в мене все ж таки продовжились змагання е, на наш, наше, <laughs> на моє щастя. Е, і в мене був, були дуже важливі змагання з командою. І, ну, можу сказати, що сьогодні ми були четверті в світі, і це дуже добре для нас результат. Ми, звісно, хотіли медаль, але коли ми починали ці змагання, ми були тринадцяті в рейтингу. Зараз ми шості. Тому а, з Україною в серці ми робимо це для вас. Ми хочемо попасти на Олімпіаду командою, і ми йдемо до цього. Тому дякую вам велике. Я все бачу, я все чую а, і все читаю. Буду відповідати всім. Муа.